Щороку на День міста у Бердичеві вітають тих, хто понад 50 років сумлінно пропрацював на благо міста. Цього року 18 нових імен поповнили кагорту ветеранів праці. Та міський голова воліє називати їх інакше – молодіжним корпусом Бердичева, який з кожним роком поповнюється новобранцями.
Коли ми з вами зустрічаємося, коли ми з вами спілкуємося, ми отримуємо заряд на цілий рік від вас. Дивимося вам в очі, дивимося на ваші посмішки і щиро дякую вам за вашу працю, за ваш трудовий подвиг, за те, що ви виховали гарних дітей, гарних внуків, за те, що ви зберегли нам наше гарне рідне місто, за те, що ви і зараз дуже багато робите. Іноді підходите і кажете так, і там щось не так, треба змінити, і там треба покращити, за це вам теж спасибі. Тому ви живете життям міста, живіть довго, живіть красиво, хай буде мир, хай буде любов, хай буде достаток в сім'ях. Хай вас поважають люди, хай вас поважають рідні, близькі.
До вітань долучився і народний депутат України Олександр Ревега, зичачи ветеранам праці наснаги і любові до життя.
Доброго дня, шановна молодь. Ви знаєте, я в свою чергу хочу побажати вам, це насамперед, напевно, крепкого здоров'я, поваги, поваги від бердичівлян. І у вас, ви знаєте, є такий привід виховувати молодь, виховувати молодь працювати і віддати стільки свого життя і якраз для нашого міста, для розбудови нашого міста. Тому здоров'я вам, щоб ви поповнювали свою команду і багато років ми вас вітали.
Більшості ветеранів праці не віриться, що минуло стільки часу. Адже, кажуть, здається, не так давно стали на трудову стежину, а вже крокують нею понад 50 років. Як, приміром, Валерій Хіміч, котрий має 52 роки і 8 місяців загального трудового стажу. Розпочав трудову діяльність чоловік у грудні 60-го року баяністом у міському будинку культури. Згодом працював вчителем співів, викладачем музики педагогічного коледжу.
Що ви відчуваєте?
Що ж може відчувати ветеран праці? Я дуже вдячний.
Скільки років ви приписали?
Не приписав ні одного року. Пропрацював у педагогічному училищі. 14 років був завідуючим музичним відділом. Потім, після того, як закінчив трудовий стаж, пішов на пенсію. Далі працював у політехнічному коледжі вихователем гуртожитка. Пропрацював там 8 років.
Від імені бердичівлян міський голова та народний депутат подякували кожному ветерану праці та побажали, аби щороку таких людей у місті ставало більше.